Святий Дометій походив із Персії. Рішення стати ченцем він прийняв у юному віці. Після постригу подвижник віддалився у монастир святих Сергія та Вакха, а потім усамітнився на одній із сирійських гір, де жив просто неба. Пройшов час, і Дометій оселився разом з двома учнями у печері. Слава про подвиги ченців почала поширюватись по всій околиці. Чимало місцевих жителів приходило до праведника за духовними порадами, багато з них приймали хрещення. триста шістдесят третього року у ту місцевість зайшли війська Юліана Відступника, які рухались на війну з персами. Воїни знайшли святого Дометія, коли той молився разом з учнями біля печери. За наказом імператора їх закидали камінням. Коли життєві клопоти затьмарять душу твою, ти очисти її спогадом про мучеників.
Як і більшість архіпастирів перших століть християнства на Русі, святий Меркурій починав свій духовний шлях у Києво-Печерському монастирі. За свідченням Печерського патерика, він посів єпископську кафедру в Смоленську. Там пастир і спочив під час нападу на місто монголо-татарських військ хана Батия. Помираючи, святитель заповів, щоб труну з його тілом пустили по Дніпру. Жителі Смоленська виконали останню волю свого наставника. Святі останки єпископа дісталися Києва і пристали до берега поблизу Печерського монастиря. Відтоді і донині мощі преподобного Меркурія спочивають у ближніх Антонієвих печерах Києво-Печерської лаври. Справжній християнин – це воїн, що продирається крізь полки невидимого ворога до небесної своєї вітчизни.
Москва і Петербург одностайно вказували на князя Кутузова як на єдину людину, яка може, на їхню думку, врятувати вітчизну. Такими словами імператор Олександр Перший пояснював Барклаю де Толлі своє рішення призначити Михайла Кутузова головнокомандувачем російської армії. Видатний полководець уперше відзначився під час штурмів Ізмаїла та Очакова в російсько-турецькій війні тисяча сімсот вісімдесят сьомого — дев'яносто першого років. Командуючи військами в Австрії, Кутузов зазнав поразки при Аустерліці. Але у вирішальну мить імператор повірив у мудрість досвідченого стратега, довіривши йому російське військо.
Призначення Кутузова викликало патріотичний підйом як в армії, так і в народі. Бородінська битва та вигнання Наполеона з Росії увічнили ім'я генерал-фельдмаршала. Кутузов один мав народну довіру, яку дивовижно виправдав.
Автор понад тисячі фейлетонів і хронік, а також близько сотні гумористичних сценок та оповідань із соціальною проблематикою Олександр Гловацький. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році під псевдонімом Болеслав Прус вийшла перша повість польського письменника «Форпост». За нею з'явився кращий його роман «Лялька», що показав широку панораму життя тодішньої Варшави. Слідом вийшли романи «Фараон», «Діти», «Зміни». З тисяча вісімсот вісімдесят другого року Гловацький працював редактором журналу «Новини», де публікував власні публіцистичні статті. Сьогодні твори письменника перекладені на багато мов. За романом «Фараон» поставлений одноіменний фільм Єжи Кавалеровича, а за романом «Лялька» знято одноіменний фільм і телевізійний серіал. Гнів не уживається із справедливістю, як яструб із голубом.
У наступному випуску, прагнучи до спасіння своєї душі, він випросив у Господа залишити тілесну хворобу. Преподобний Пимен Багатостраждальний. Уславлений німецький видавець Фрідріх Арнольд Брокгауз сторінками біографії. Про чудотворну ікону Божої Матері Тригірську. Вірний чадо Царя Небесного і безкомпромісний вірнопідданий Царя Земного святитель Митрофан, єпископ Воронезький.